Скільки сковорідок ви викинули або спалили, перш ніж знайшли ту саму свою ідеальну сковорідку? Привіт! Мене звати Iryna, це канал про вишивку, в'язання і інше рукоділля, але сьогодні відео трішки не в форматі мого каналу, бо не можу, дівчата, з вами не поділитися своєю знахідкою, тією річчю, яка радує мене щодня. І я розумію, що багато з нас проводять немало часу на кухні, тому хочу розповісти вам про свій, підкреслюю, свій досвід. Я не експерт, не шеф-повар, тобто моя думка – це не якісь експертні знання, а просто хочу розповісти вам про свою ідеальну сковорідку і сподіваюся, ця інформація стане в нагоді і вам. Свого часу я так призадумалась на рахунок того, в чому ми готуємо їжу. І це стосувалося саме покриття на сковорідках, антипригарного покриття. Раніше це був тефлон, потім з'явились інші, які пишуть, що немає тефлону в складі, бо виявилося, що він шкідливий для організму. Але все рівно мене смущав той факт, що, по-перше, такі сковорідки мають обмежений строк експлуатації. По-друге, через певний час, особливо якщо їх періодично мити в посудомийній машині або забувати їх на плиті трішки довше, <laughs> ніж потрібно, або не розрахувати вогонь, покриття на них ставало нерівним, стончувалось і, логічно подумавши, я припускала, що частину цього покриття ми з'їдаємо, бо воно попадає нам в їжу при готуванні. Це мене напрягало, і я шукала свою ідеальну сковорідку. Вона мала бути безпечною, вічною, <laughs> якщо так можна, і зручною, комфортною в експлуатації. Чому ми купуємо антипригарні сковорідки? Тому що вони зручні, до них не прилипає, з ним не треба довго морочитися. Ну, але я ж кажу, отака в мене була фобія, сподіваюсь, до ваших фобій вона не додасться. <laughs> Тому я шукала. Звісно, з ностальгією за дитинством, спогадами з дитинства, коли в кожній сім'ї були чавунні сковорідки, я почала думати про чавун саме. І скажу, тут я, можливо, би на ній і зупинилася, але мені здається, я прогадала саме з вибором сковорідки, тому що ось до мене приїхала ось така, дивіться, яка вона красива, це український виробник, майстерня, все дуже красиво, вона ось така.
Я хотіла, щоб вона була достатньо з високими бортиками, щоб на ній можна було смажити картоплю, тушкувати щось, щоб в ній була достатній був діаметр для, наприклад, смаження млинців чи відбивних котлет. І я такий шукала універсальний варіант, але я не розрахувала того, що вона ну дуже важка. Однією рукою її підняти надзвичайно важко. Це перший мінус. Другий момент. І да, якщо ви випадково так її впустите, нею можна і плиту розбити. Тому це не дуже зручно. Другий момент, що для того, щоб користуватися чугунною сковорідкою, її потрібно спочатку підготувати до експлуатації. Її потрібно засипати сіллю і добряче прокалити на високому вогню. В квартирі таке влаштовувати, ну, ще те задоволення, бо це все коптить, цей весь дим у вас в кімнаті. І мені доводилось кілька разів це робити, в мене з першого разу не вийшло. Тому це теж такий свого роду мінус. Третє. Ці сковорідки, після того, як ви на них щось приготуєте, її потрібно помити, витерти насухо і змастити олією, щоб на ній утворилась така плівочка, щоб вона не піддавалась корозії, не пригорало потім до неї. Але ось погляньте, я її щойно помила, змастила, і на ній все рівно потім, ну, якщо видно, ось така, ну, не, вона не чиста, не ідеально чиста, на ній от щоразу якийсь як колір ржавчини такий наліт. Ну, скажімо так, це не так важко, це не так страшно, але, ну, це не настільки комфортно, так, в експлуатації. І я через це, ну, через це, верніше, наша сім'я все рівно продовжувала шукати сковорідку. Ми бачили, ну і знали неодноразово, якби давно про сталеві сковорідки, але ніколи якось до них руки <laughs> так і не доходили. А це були якось в Метро. Ну і вирішили спробувати ще такий вид сковорідок. Це не реклама, дівчата, це private label саме Метро. Ось бачите, вона така. Це я її відмила цим металевим йоршиком таким, металевою такою ганчірочкою. Ось бачите, вона вже в нас кілька місяців експлуатації. Так, до неї там кілька разів перших приготувань я теж прилаштовувалась, але зараз це моя Єдина сковорідка, і я не можу нарадуватись. Ну, по-перше, розміри, так, в неї широке дно, в неї, ну, досить нормальні високі бортики, в ній можна готувати що завгодно. Я в ній готую і млинці, і все в ній готую. Може десь там прилипнути трішки якась відбивна, але і млинці нормально печуться, і все. Вона коштувала стільки ж приблизно, скільки звичайні сковорідки з антипригарним покриттям, тому якби, ну, це не зупиняло, так? Ну і ось така вона. До неї вона вже не раз горіла, ну якби олія на ній горіла, <laughs> трішки бувало десь там я відволікалася або не розраховувала вогонь. Прилипало, пригорало, дивіться. Оце вічна річ. Я не боюсь її ставити в посудомийку, я не боюсь по ній ходити з залізом, лопаткою залізною, виделкою, оцим залізним таким, ну, моєчкою такою залізною. Нічого їй абсолютно не стається. Я впевнена в безпеці цього матеріалу і, ну, я дуже задоволена. Ось бачите, ось вона така. Тому, знову ж таки, повторюсь, це мій досвід. Але, сподіваюсь, він комусь стане в нагоді, тим більше, якщо ви в пошуку зараз своєї ідеальної сковорідки, рекомендую, спробуйте. Можливо, ви теж її полюбите так, як і я. Ну, на цьому, мабуть, буду я закруглятися і закликаю вас поділитися вашим досвідом вибору сковорідок, на яких ви зупинилися. Можливо, з чавунними сковорідками вам більше повезло і ви знайшли свою теж ідеальну. Поділіться, будь ласка, своєю думкою, своїм досвідом у коментарях. А вам я бажаю спокійних днів і ночей і приємного царювання на кухні.